Доброго дня! З вами компанія Autopark.ua, одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Hyundai Santa Fe 2015 року з дизельним двигуном об'ємом 2 літри, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автомобіль приїхав з Кореї, має чудовий зовнішній вигляд, декілька лише косметичних підкрасів, автомобіль без ДТП, на гарних легкосплавних дисках, взутих в зимову гуму. По комплектації безключовий доступ, шкіряний салон в чудовому стані, без заламів. До речі, з вентиляцією та підігрівами передніх та задніх сидінь, стан дверних карт. Також є повний електропакет, датчики світла та дощу, помічники по бездоріжжю, підігріви та вентиляція передніх сидінь, гарне штатне мультимедіа. По техніці автомобіль без зауважень. Заводиться без проблем, ніяких помилок немає. Двозонний клімат та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас!